Вправа номер 20, п'ятий пункт. Зі старовинної гармати, установленої на рівній горизонтальній поверхні, горизонтально випущено ядро зі швидкістю 400 метрів за секунду. Якої швидкості набуде гармата після пострілу, якщо маса ядра 20 кг, а маса гармати 2 тонни? Ну що ж, давайте скористаємося рисунком, який є на екрані. Отже, що ми можемо сказати? У нас є два тіла, М1 і М2. М2 – це у нас буде гармата, а М1 – ядро. Ну що ж, на початку запишемо, що V0, початкова швидкість, у нас дорівнює 0. У нас тіла не рухаються, ні гармата, ні ядро. Гаразд. Тоді випущено ядро зі швидкістю 400 метрів за секунду. Це буде V1. Записуємо, що V1 у нас дорівнює 400 метрів за секунду. Далі. Маса ядра, це маса першого тіла, складає 20 кг. А маса другого тіла, це маса гармати, так, у нас дорівнює 2 тони. І це дорівнює 2000 кілограм. Є? Ну що ж, у нас запитують, якої швидкості набуде гармата після пострілу. Тут позначено це V2. Записуємо V2. Знак питання. Гаразд. Ну що ж, давайте подивимося на цю систему тіл. Отже, у нас є гармата, ядро. Тут сила тяжіння у нас зрівноважується силою нормальної реакції опори по вертикалі. А в момент вистрілу. В момент вистрілу у нас, окрім зрівноважених сил, буде діяти у нас сила порохових газів, що тисне і на гармату, і на ядро. Ця взаємодія, і ця взаємодія набагато більша за взаємодію колеса з поверхнею. Тобто цю систему можна вважати замкненою. Ну, а для неї виконується закон збереження імпульсу. Записуємо тоді закон збереження імпульсу. За законом збереження імпульсу початковий імпульс дорівнює кінцевому. Початковий імпульс у нас дорівнює нулю, тому що тіла у нас не рухались. Отже, записуємо, що 0 дорівнює. Ну, а після дивимося М1, В1. Беремо знаком плюс, бо В1 праворуч і ОХ тут нарисовано праворуч. То ми записуємо М1, В1.
Так. Далі, а М2В2 імпульс гармати ми беремо знаком мінус, тому що вона рухається в протилежному напрямку, а ОХ у нас праворуч. То ми пишемо мінус М2 В2. Є? Ну, гаразд. Ми шукаємо В2, то ми можемо перенести цей доданок через знак дорівнює з протилежним знаком. 0 плюс, бо мінус М2В2 стане плюс М2В2, буде те саме М2В2. То ми пишемо М2В2 дорівнює М1В1. Є? Ну, а звідси ми шукаємо невідомий множник В2. Щоб знайти невідомий множник, потрібно весь добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що звідси випливає, то щоб знайти В2, потрібно тоді добуток М1 В1 поділити на відомий множник, на М2. Є? Формулу ми отримали, залишилося підставити і обчислити. Обчислюємо, чому дорівнює у нас В2. Записуємо, що В2 дорівнює. Отже, М1 складає 20 кг, що множиться В1 у нас 400 метрів за секунду, що ділиться М2 у нас 2000 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді кілограми. Потім у нас є 20 тут і 2 нулі тут є. Скорочуємо, тут буде одиничка. Отже, вийде 4 перших або 4, записуємо, метри за секунду. Цілком ймовірний результат. Так, набагато менше, ніж ядро, звичайно. Так, потім гармата, звичайно, зупиниться. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, якої швидкості набуде гармата після пострілу? Записуємо, що В2 дорівнює 4 метри за секунду. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання закону збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.